Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, Валентина, україночка, яка приїхала з України під час війни до Нової Зеландії. І дорога така моя була не дуже із легких, але мені прийшлось поїхати до Польщі спочатку, потім прийшов час і діти зробили мені візу, я перейшла кордон до Нової Зеландії. Ця дорога для мене була не дуже легка, але мені прийшлось. І зараз я знаходжуся тут, живу, радію тому, що я в безпеці. Знаєте, що можна принести добро якесь, стараюся зробити, знаходжу себе в чому тільки можу, тому не осудіть. Так, життя злажується наше. Тому мій початок мого життя тут. Да? Зараз я почти вже 2 роки, якби вже я тут. Ще трошки, та й буде 2 роки, да, в марту місяці. Але так склалося, що якесь щастя в мене ще є, що я зараз, слава Богу, біля дітей. Сьогодні така моя невеличка буде тема. А ще хочу сказати, наближається свято Валентина. І я всіх хочу поздоровити, бо я не знаю, буде в мене відео чи ні, як вийде, що це таке, знаєте, справи справами, але десь не завжди у мене десь складається так, як би хотіла. І тому всіх із святом, з наступаючим, здоров'я, щастя всім, порозуміння в сім'ях, безпеки, саме головне, миру на нашій землі українській, бо таки вже 3 роки така страшна біда в нашій країні, докерувалося чи наше начальство, чи наші президенти, чи хто як їх назвати, я не знаю. Я не дуже в політику, знаєте, як кажуть, ниряю чого, тому що для мене це не дуже і розумно, там не знаю, хто правду говорить, хто ні. І тому якось другий раз складається не так, як би хотів. Тому на даний час у нас біда. І це, як воно буде, новий президент зараз Америки, і як він це з цим рішать вони, щось чи до хорошого, чи до хужого буде, ще не знаємо. Але дуже багато полягло українців, дуже, дуже важко, дуже тяжко губить своїх батьків, дідів, а в особистості то молоде покоління. Це страшна біда. І це неприпустимо і непробачимо роками наших дітей, наших правнуків і також нашого населення всього, яке ще останеться на цьому світі, на нашій землі.
Але, ви знаєте, у мене в пам'яті і в пам'яті моїх дітей завжди останеться Україна красивою, щасливою, родючою землею, всім. Понімаєте? Головне, що там хліб родив, діти зростали, було щасливе життя. Хай воно було десь бідне післявоєнне, бо такі мої батьки це все пережили. І на даний час отак склалося, тому не дуже це все радує нас. Але з цим треба якось жити і змирятися. Я хочу вам сказати, сьогодні моя така невеличка тема, але вона в мене є. Я хочу сказати, я сьогодні вирішила зробити подлівку і приготую гречку. Але так як у мене всі ще працюють, я маю м'ясо, я вам зараз показую ось такі свині, три куски в мене, так? Це десь пів кіло, мабуть, трошки може більше. Я зараз поріжу. Також у мене було дві цибулинки, морква. Отак обикновенно, не показую, як вже готове. Бачите, десь такими колечками, десь дрібнішими. Я вирішила так, я побачила, як люди роблять, і собі так хочу зробити. І ще потім поріжу помидорку замість томату. Я не буду класти томату, але ще добавлю сметанки, і це все в мене пережариться в юшечки, м'яско буде до готовності, а потім вже раз-два поставив собі любий, чи то гречку, чи то другу яку крупу, там, чи хто хоче пюре собі, без проблем. Тому я зараз не займатиму у вас дуже багато часу, лише показала, що є. Зараз я наріжу м'ясо і кусочками невеличкими, але і не дуже малими. І покажу, буду ставити на приготування. Зараз покажу, як я отак. Зараз не знаю. Ой, боже, надо. І так, в мене є м'яско. Такі, бачите, хорошеньке таке м'ясо. Я завжди любила от такі кусочки. Отак. Я не люблю їх дуже малі, але отак є куски такі. Угу. Це все сюди. Обжариться, воно собі, я люблю. Знаєте, у них тут не таке м'ясо, як у нас. І не таке далеко сало. Але вже що маємо, то маємо. З того і ми готуємо. Я вам показую, як воно є. Такі кусочки. О.
Так от. І будемо зараз готувати. І так, дорогі мої друзі, гляньте, я що роблю. Трошечки беру олійки. Отак, линула чуть-чуть. Так, тут розігріта плитка, ви бачите, як єсть. Маю м'яско. О. Зараз воно піджариться з одної і з другої сторони. Гляньте, як добре. Ну, тут завжди не таке м'яско, як у нас на Україні, але вже нічого не зроблю. Що маю, то маю. Отак от. Отак. Зразу ж вам показую, чуть-чуть присолюю, не жду завтрашнього дня білою солькою. Є у мене біла соль. Боюся, щоб не багато присолити, але роблю. Я не знаю, чого, ви знаєте, от наше сало з м'яском, яке б ми там біда свине приносимо, чи там говяже, воно якесь таке, ну я не знаю, пахнюче, а тут ще свине, ще нічого. Ну, курине, ну мені зовсім трава. Ну, вже нічого не зроблю, що маю. О, дивіться, піджарю по чуть-чуть отако. О. Перевертаю зразу його, щоб воно не шкварчало. Це ще хоч нічого, то якось узяли, ви знаєте, а воно трохи наче як, ой, особливо говяже. Другий раз нічого, другий раз, ну, страшна біда. О. Запахи не такі, як у нас, набагато. <clears throat> Хоча тут все екологічно чиста продукція, я нічого не можу сказати. У них люба скотинка, тваринка, все ходить воно по вулиці, воно не від дощику не ховається, нічого. Всі вони, понімаєте, водичка, травичка, зерничко, це все, що я знаю, що на даний момент є. І так от всі кусочки піджарю, а потім добавлю всього потрошечки. Я думаю, поки нічого цього не треба. Якщо і треба буде, то потім добавлю. І чуть-чуть можна навіть вже й підперчити. Зараз я подивлюся, в мене должно.
Перець чуть-чуть. Ай. Воно ще буде додаватися, але все одно хоч трошечки. Хочу, щоб воно вже було. Так наша кухня скрізь. Не тільки на Україні, а скрізь за кордонами живе. І я дякую тим людям, що щось показують українське, що щось показують і зберігається те, що наші батьки робили і готували, і також готуємо тепер ми. Тому я дуже вдячна і тим людям, хто це може показати і хто може преподнести другим країнам про кухню українську. Добавляю трошки паприки. Чуть-чуть. Отак. Для вкуса. Хочу показати, гляньте, яке красиве м'яско. Думаю, м'яску добро. Кидаю цибульку. Гляньте, як добре. Так. І все швидко і скоро робиться. Ще чуть-чуть. Я не дуже довго це все роблю, але отак от. Показую вам частями, бачите? І морква ця також тут. Хай собі. Ми не ждемо. От, бачите? І моркву, і це все в кучки накриваю, і хай собі тушиться. Отака моя система. Також у мене біла соль є. Щас хочу показати вам. О, і чуть-чуть присолюю ще і це все. Все. Отак, даю йому притушитися. Бачите? В цей момент у мене є помидорки мої. От, пожалуйста, отакі ось. Я їх не малі і невеликі куски. Отак от. Ріжу помидорку.
Вушка почистила, диви, які вушка в нас.
Так я приготувала. І воно в мене приготовлене, хай буде. Йдемо мішати наше м'яско там із цибулькою і морквинкою. І так хочу вам показати, гляньте, як добре воно. Не на великий, на середній вогонь. Ну, якби бо в мене електрична. О, гляньте, яка красота. Так воно зарум'яниться, все. Потім у мене перець ще є, але він у мене це все морожене. Так тут на Новій Зеландії, так приходиться. Я вам показала все, що далі має бути. Так хочу вам показати, що дивіться, в мене є морожений перець, я нічого не можу зробити. Так як тут мені приходиться, з яких я це буду теж кидати. Але не зараз, поки хай готується то. Перець, він дуже швидко готується. Тепер паприку кидаю. Може, хто по-другому, а у мене так. І помидорка. Я не жду його. 5-10 хвилин у мене все зразу тушиться з м'яском, вкусно буде. Не дуже пережарюю, люблю, щоб воно трошки було, знаєте, таке тугеньке, щоб не просто каша була. О, дивіться, як добре. От і все, накриваю і хай собі тушиться. О, красота! Вкусно пахне. Ох, і пахне хорошо. Дуже. І так кидаю лавровий листик. Правду сказати, ложку якусь сметани кладу, бо багато не маю. Ну, отак. От і все. Так, зараз вона.
Воно буде пахнуть, буде вкусняче. Ой, яка вкусняча. А так, хай собі маленько. Так. Ай, вкусняче пахне так. Ой, як пахне. Дуже пахне. Показую, закипіла у мене зараз водичка. Я кинула тільки що цю гречечку. Гляньте, яка красива гречечка. Готуємо до подлівки і показую вам. Гляньте, яка подлівочка. Ой-ой, а вкусна, а пахне як. Гречечка моя готується. Ай, як пахне. Ой, пахне. Люди, одірватися невозможно. Неможливо, смакота пахнюча, вкусняча. Але хочу сказати, зараз поверну, покажу вам гречечку свою. Опа, дивіться, дивіться, яка моя гречечка файненька. Якщо є можливість її не цей, дивіться, я оце тако зверху тільки, зараз википає водичка. От. Зараз кидаю туди сливочного масла і до готовності. Кинула масло, і хай воно помаленьку собі сливочного, хай собі. А це зараз прикрию. Ой, як пахне, вкусно. Ну, правду сказати, я капочку поклала манки, чуть-чуть, отако, знаєте, посипала обикновенно. Манку, чуть-чуть отако посипала, тоді вона в мене подлівочка ця густенька виходить, і все. Тому вам оце хочу показати, як я зробила. Дивіться, яка подлівочка. О, прелість яка. Ой, як би так, щоб вам показати, гляньте. Бачите? Ой, яка красота. Ой, я там двері відкрию. Заходьте до мене. Моя кухня просто на ура сьогодні. Вкуснятина.
Дорогі, дуже рідні. І так, дорогі мої друзі, я насипала собі вже, дивіться, трошки, бо я багато не їм, але дуже вкусно вийшло, дуже вкусна подлива і гречечка, гляньте, кашка. Думаю, моя кухня сьогодні удалась. Всім дуже дякую, хто сьогодні був присутній зі мною. До зустрічі, завжди жду вас, завжди, завжди, завжди хочу, щоб ви були зі мною. Тому до зустрічі!